Чи відчинені укриття та наскільки просто до них втрапити? У Луцьку волонтери перевіряють доступність сховищ. Про це Суспільному розповіла координаторка групи громадського моніторингу «Озон» Іванна Мальчевська. З її слів, це ініціатива організації «Центр громадянських свобод».
Наша мета – це зафіксувати повністю всі проблеми, які існують з захисними спорудами цивільного захисту. Є рішення РНБО, яке говорить про цілодобовий безперешкодний доступ до укриттів.
Волонтери знайшли мапу укриттів в інтернеті.
І тут всі позначки укриттів у Луцьку і поблизу Луцька.
Для перевірки обрали укриття в центрі. Перший пункт – проспект Волі 6, вхід до сховища через кафе, а час його роботи, відповідно до інформації на дверях, завершився.
Воно закрите.
Волонтерка Анастасія Пертак телефонує за вказаним на табличці номером.
Він, на жаль, зараз не в місті, він відчинити нам укриття не може.
Наступний пункт волонтерів – проспект Волі 8. Укриття тут у підвалі житлового будинку, вхід через під'їзд. Далі проспект Волі 11. Укриття тут відчинене. Дві кімнати укриття закриті гратами, на яких замок. Схоже на те, що приміщення використовують як складське, каже Іванна Мальчевська.
Ну, воно насправді видно з тих холодильників, там ще якась заморожена продукція лежить.
Вам потрібна вся інформація?
Працівниця, яку зустріли в укритті, не назвала свого ім'я. Щоб з'ясувати, хто і у який спосіб використовується укриття, радить звертатися до її керівництва. Назву закладу не каже. Здавати в оренду сховища під час воєнного стану заборонено законом, говорить директор ЖКП номер 3 Олександр Мартинюк, на балансі якого перебуває укриття на Волі 11.
На сьогоднішній день жодна захисна споруда в оренду не здається.
Суспільне з'ясувало, що приміщення на Волі 11 частково продовжує використовувати кафе. Телефоном його директор Юрій Тимощук розповів.
Приміщення у нас орендувалося з 2007 року, воно використовувалося як складське приміщення. У зв'язку з воєнним станом договір оренди з відділом комунального майна був припинений. Була досягнута домовленість з мешканцями будинку, що ми залишаємо свої деякі речі в цьому приміщенні, натомість облаштовуємо його і продовжуємо утримувати це приміщення в чистоті та порядку.
Місцева жителька Раїса розповіла Суспільному, що в доступі до укриття, яке частково продовжує займати кафе, ніхто не перешкоджає.
Я була там пару раз.
Наступний пункт моніторингу – проспект Волі 9. Тут відчинено укриття, обладнане офісною технікою та меблями.
Офіс настоящий, а хто його відкриває?
Моніторингову групу зустрічає Світлана. Каже, що перед тим, як сюди йти, треба було попередити ЖЕК.
Попередньо треба питати.
Жінка каже, що тут не працює, а наглядає за укриттям і мешкає в будинку.
Тут же ж видно, що хтось якби господарює.
Ну, ви приходять сюди, так.
То це просто люди приходять просто.
Коли тривога, то люди приходять, так.
От як так сталося, що сьогодні відчинено?
Ну, от відчинено, того, що я є, то відчинено. Може бути зачинено.
Деякі укриття, які перебували в оренді, продовжують використовувати колишні орендарі. Це співпраця, на яку погодилася міська рада, розповів начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк.
Вони доглядають і забезпечують утримання.
Щодо цілодобового доступу до укриттів, Юрій Кирилюк каже.
Мається на увазі цілодобовий доступ, це якраз під час тривоги. Захисні споруди, вони не повинні 24+ бути відкриті.
Зі слів координаторки групи моніторингу Іванни Мальчевської, волонтери перевірять доступність усіх укриттів у Луцьку, свої зауваження донесуть до місцевої влади. За інформацією начальника відділу цивільного захисту Юрія Кирилюка, у Луцьку майже сотня укриттів і сховищ та понад 450 найпростіших укриттів підвалів. Дар'я Тамашкова, Валентин Клімович та Олександр Ватащук. Суспільне новини Луцьк.